Допоки усі ми чекаємо, що Німеччина нарешті дозволить випустити леопардів, інші країни допомагають дуже-дуже цікаво. Швеція разом вже з анонсованим. Допоки усі ми чекаємо, що Німеччина нарешті дозволить випустити леопардів, інші країни допомагають дуже-дуже цікаво. Швеція разом вже з анонсованим САУ Арчер передасть Україні понад 50 власних БМП CV-90, які вважаються чи не одними з найкращих у світі. Враховуючи те, що Штати пройдуть 50 М2 Бредлі та наче на Рамштайн повинні оголосити ще про 50, 40 мардерів від Німеччини та, можливо, 50 чи навіть 100 страйкерів. Виходить, що у наших захисників буде набагато більше можливостей і більше інструментів для того, щоб боротися з росіянами. Тож поговоримо з вами про БМП CV-90 від Швеції, що в ній цікаво, скільки вона коштує та в чому її унікальність. CV-90 – це сімейство шведських бойових машин піхоти, яке має купу варіантів використання застосування. Подібна практика не нова, проте важливе інше. Говорити ми будемо про базову версію, якої банально найбільше, а далі розберемося, які ще бувають. Основна модель для внутрішнього користування в Швеції CV-90-40. Основна його броня катаних сталевих бронеплит забезпечує захист від калібру 14,5 мм, в залежності від модифікації. Вони також можуть оснащуватись додатковою керамічною композицією бронею Mexos, що захищає від бронебійних боєприпасів та саморобних вибухових пристроїв. Також його можуть оснащати додатково пасивною бронею, що захищає від мін, а з 2016 року встановлюються комплекси активного захисту від противотанкових ракет і в залежності від комплекту броні CV-90-40 може бути повністю захищеним не тільки від 14,5 мм та мін, а й від 30-мм бронебійних снарядів. Також ця машина має систему автоматичного захисту, які класифікують загрози та можуть в автоматичному режимі пускати дим, наводити гармату чи просто сповіщати водія про потенційну загрозу. Крім того, CV-90 розроблявся з урахуванням мінімалізації радіолокаційних та інфрачервоних сигнатур і використовує теплопоглинаючі фільтри для тимчасового захисту від тепловізорів. За потреби навіть можна встановити додатково термоелектричні плитки, які взагалі зроблять його чи не невидимим для подібної інфрачервоної та теплової оптики. Але тоді тільки один обвіз буде коштувати приблизно 150 тисяч доларів. Внутрішня частина покриття кевларовою підкладкою для запобігання пошкодження екіпажу уламками. Екіпаж самої машини – 3 людини. Перевозити можна ще 8. Усе це щастя важить від 23 до 37 тонн в залежності від типу додаткової броні. Максимальна швидкість 70 км на годину. Максимальна дальність від 300 до 600 км.
600 на одному баці в залежності від модифікацій. Також у 2015 році відбулося оновлення CV-90, отримав підвіску з активним демпфуванням, запозичену у болідів Формули 1. Завдяки цій технології підвіска автоматично адаптується до рельєфу та швидко піднімаючи шасі. Завдяки цьому машина більш плавна і стабільна, як під час руху, так і під час ведення вогню. І тут найцікавіше, саме шведський варіант цієї БМП оснащений 40-мм гарматою довжиною 70 калібрів, що має стабілізацію, наводитись на цілі та вести вогонь можуть як і командир, так і навісник. Одиночні постріли приблизно 60 за хвилину, автоматична черга близько 300 пострілів за хвилину. Максимальна ефективна дальність 2 км для наземних цілей та 4 км для повітряних цілей. Ось ця особливість у вигляді 40 мм гармати – це вже просто щось. Радянські тежки 55 і 62 в боки будуть розбиратися без жодних проблем бронебійними снарядами. В лоб навряд чи, проте для лобового зіткнення є Джавелін та Енлов. Якщо знати, куди цілити, то із 30 мм можна продолбати, а тут аж 40. Та є історія, коли Т-72 також потерпав від 30 мм гармат наших хлопців. Також CV-90 має спарений 7,62 кулемет та 6 гранатометів 76 мм, які взагалі призначені для використання димових снарядів, але ніхто не заважає використовувати її різноманітні бойові варіанти. Окрім стандартної версії CV-90-40, модифікацій А, Б та С, у Швеції існують інші модифікації на базі цього БМП, а саме самохідна зенітна установка, що має радар та гармату, яка може використовувати програмовані боєприпаси. Гусенична броньована мінометна машина, оснащена двома 120-мм мінометами, передова машина командування, передова машина спостереження та броньована евакуаційна машина. Також існують експортні версії CV-90-30 для Норвегії, Швейцарії та Фінляндії. Фактично такі ж, але з 30-мм гарматою Bushmaster 2, CV-90-35 з 35-мм гарматою для Нідерландів і Данії, CV-90CZ 30-мм гармата, варіант дистанційним керуванням для Чехії. Загалом у Швеції більше 500 одиниць таких БМП, десь 600 у інших країнах. Тому гадаю, що на 50 шведських CV-90 історія не закінчиться. Чи хороша ця БМП? Без варіантів. Хоч вона і коштує приблизно як танк, десь близько 4 мільйонів євро, проте для своїх задач вона має дуже цікаві характеристики, наскільки цікаві, що CV-90 приймає участь у програмі нового покоління бойових машин армії США і має дуже високі шанси там перемогти, якщо ніхто з американських компаній не запропонує нічого цікавішого.
Також ходять чутки, що Велика Британія передає 600 ракет Brimstone, Данія віддає усі свої 19 Цезарів, Естонія надає десятки гаубиць і тисячі 155 мм снарядів до них, Польща – зенітні системи та 70 тисяч БК.